Це не Сполучені Штати Америки, де часто трапляються дорожньо-транспортні пригоди через негоду. Величезна автотроща сталася у Львові, по вулиці Городоцька на Скнилівському мосту. Автомобілі немов іграшкові порозкидало шляхопроводом. Одні автівки врізалися в бордюр, інші – в легковики попереду. Усього на переправі потрощено 27 машин.
Заїхав на міст, побачив ДТП справа, в правому ряді. Почав знижувати швидкість і відчув удар взад.
Туман, голольот. І вони почали посипати, коли вже всі розбилися.
Мене несло вже, то я в'їхала в оцей бордюр і в машину.
Тут ще міст продувається, ну, лід був дуже сильний. А після того, як вже все сталося, комунальна служба почала посипати.
У мене в'їхали машину, вдарили ззаді. Швидка, біла машина якась. Ну, поліція розбирається, не знаю, хто винуватий буде, хто ні. Дорога дуже-дуже слизька.
Один із постраждалих – кермувальник Михайло Юрчишин. О 7 ранку чоловік їхав на роботу автомобілем. Не доїхав. Не допомогли машині нові зимові колеса та антиблокувальна система АБС. А туман був такий сильний, що заледве бачив, що коїться на два десятки метрів попереду.
Бачу купу машин, починаю приторможувати. А тут чую мене в бік толчок. І я починає мене нести, я думаю, вже краще в бордюр скеровувати. Там попереду було теж багато машин, напевно, 4-5. І після того тут почалось, ну, вже місиво.
Тепер Михайло підраховує збитки.
Пробитий радіатор, ну, бампер. Тут вся сторона помнута. Не знаю, що там з мотором, бо там все витекло. А після того, що почала машина диміти, шипіти, взагалі думали, що може загорітися.
Скнилівський міст немов декорації до апокаліптичної стрічки. Хтось оговтується від травм.
Я головою вдарився в лобове скло.
Голова не болить?
Та вроді не болить.
Інші штовхають автомобіль, бо не працює двигун. А якщо й працює, то годі їхати, бо колеса викручені в інший бік. На підмогу приїхали евакуатори. Власник одного, Євгеній Корецький, уже завантажує поламану автівку.
Є праве колесо, яке пошкоджене, воно взагалі нерухоме. Ми зараз підставимо підкат, колесо буде собі вільно рухатися на платформу евакуатора. То, що має зараз з підкату машина, то десь 1300 буде коштувати. А так взагалі по місту від 1000 гривень.
Роман Яріш працює аварійним комісаром 18 років. Такої автотрощі, каже, у Львові не пам'ятає.
Такого ще у Львові я не бачив, якщо чесно. Тобто, ну, 7-12 машин було раз з Сиховського моста. Ну, що от 27 автомобілів, такого ще не було. Це в цьому видно туман, тому що туман лягає на поверхню, міст обдувається з двох сторін, і він саме швидше обмерзає.
Страховики, поліцейські та власники побитих автівок намагаються з'ясувати, хто в кого в'їхав та хто кому має заплатити за понівечені машини. Без численних судових засідань, кажуть патрульні інспектори, не розберешся.
Дорога була слизька, чи вона була Основним чинником того ДТП, що відбулося, важко сказати. Свою роль відіграла неуважність водіїв, які рухалися, напевно, з трохи більшою, можливо, швидкістю і не встигли відреагувати на автомобілі, які вже потрапили в ДТП.
Чому львівські комунальники не простежили, аби Скнилівський міст не був слизьким, як переконують водії, у Львівській міській раді не пояснили. Тим часом поліцейські та страховики радять бути обережними, особливо на переправах. Такі автошляхи найчастіше обмерзають у холодну пору, особливо під час туману. Відтак, під'їжджаючи до моста, варто знизити швидкість та бути пильним. Vitalii Kovela, Павло Замрій, програма «Очі».